Бажаю здоров'я, панове військові. Запрошую всіх вас, хто бажає, доєднатися до дуже цікавого проєкту. А саме, давайте, панове військові, зробимо цікавий та корисний канал разом, надсилаючи свої відео, коментарі не такі, як там «а баба казала», ні, а дійсно історії з фронту про те, як і що ми робимо, якісь нюанси, які вам відомі, щоб розповісти іншим нашим побратимам, для того, щоб вони використовували цю інформацію на користь наших Збройних сил, на користь всіх сил оборони України і були більш ефективними. Наші військові приколи теж прошу надсилати, тому що ми розуміємо, що без юмора на війні ніяк неможливо. Так що, панове, долучаємось всі до цього проєкту і надсилайте все мені. Будемо спілкуватися, будемо разом робити цю нову цікаву справу. Запрошую. Вітаю.